Вже 95 років у Полтаві працює художній музей імені Миколи Ярошенка і 15 років галерея мистецтв. Ці два заклади об'єднали в єдиний мистецький комплекс, фонди якого постійно поповнюються новими експонатами. У 2000-му було майже 8800 предметів основного та понад 220 науково-допоміжного фонду. Відтоді колекція зросла на 697 одиниць. Нові надходження – подарунки художників, їхніх родин та колекціонерів.
Ми збираємо в першу чергу полтавських художників. І ця традиція була започаткована ще фундатором нашого музею Михайлом Яковичем Рудинським. Вона продовжена була Павлом Матвійовичем Горобцем. І ми вважаємо за необхідність продовжити цю традицію і збирати саме колекцію творів художників Полтавського краю, для того, щоб ім'я художника залишилось у віках.
До ювілейної експозиції увійшли живопис, графіка, скульптура і твори декоративного мистецтва.
Тут є роботи художників, яких уже немає, 20 століття, там довоєнного, повоєнного періоду, сучасні, теж 2000-ні роботи. Але є і роботи художників, які досі живі. Тобто, зацікавившись якоюсь роботою, можна зустрітися з художником, ну, почути думку. Це якби для класичного мистецтва це дивовижно.
На рахунку Полтавського художнього музею імені Миколи Ярошенка сотні виставок. Найбільш масштабні проекти «Світ Божий як Великдень», «Вік», «Український краєвид», «Гоголь, Україна, світ», «Мистецтво замість гармат». Експозиція «Дар на віки. 15 років» у мистецькому просторі є показником розвитку музею за півтора десятиліття.
Живопис дуже сильний, який претендує на полтавську вже школу, і графіка, і скульптура вже почала появлятися. Так що виставка прекрасна.
Готуючи виставку, колектив музею намагався не обійти увагою жодного художника, який поповнив колекцію своїми полотнами. Її збагачення, наголошували на відкритті, спільне завдання працівників музею та митців.